Невже Америка сама виховала Путіна? Вони роками вкладали мільярди доларів у демократизацію Росії, мріяли про партнера, а виростили кровожерливий режим. Невже американці цього не розуміли? Раніше такого не показували, а тепер це історія, яка пояснює, чому ми самі собі найкращі партнери. Дивіться, коментуйте, пишіть, Америка не бачила чи просто не хотіла бачити, і що нам тепер з цим робити. Неприхований пієтет до Путіна – це позиція нинішнього президента США.
Я думаю, що з Путіним усе буде гаразд.
Чи, можливо, Трамп просто у своєму стилі озвучує те, про що в Америці думали завжди. Щоб зрозуміти природу ставлення до Росії, повернімося на вісімдесят років назад, у час, коли закінчилася Друга світова.
С победой возвращались домой солдаты. Мать Родина принимала их в свои объятия.
День перемоги над нацизмом став точкою поділу повоєнного світу, і дуже скоро між союзниками почали наростати суперечності. Сталін бере курс на зміцнення обороноздатності, США у відповідь починають підтримувати країни, де є загроза поширення комунізму. Цей комплекс заходів увійшов в історію як доктрина Трумана, що стала початком холодної війни. Берлінський мур – символ холодної війни на етапі її загострення на початку шістдесятих. Піком протистояння між Радянським Союзом і Сполученими Штатами стала Карибська криза, коли Москва таємно розмістила ядерні боєголовки на Кубі. Тоді людство було за крок до ядерної війни, та після загострення етап налагодження стосунків, і вже у травні сімдесят другого до Союзу приїздить американський президент Річард Ніксон. Він відвідує Москву, Ленінград і Київ.
Почався період роз, розрядки, і були стосунки, і були контакти, і було повернення, скажімо, повертання, скоріше, Радянського Союзу більше до, до, до Америки, а потім ще була дипломатія в Китаї, про яку багато зараз згадують, бо американці намагаються зараз щось подібне провернути, від, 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 тягнути Росію, скажімо, від К Н Р, від К Н Р, як тоді навпаки вони відтягували К Н Р від Радянського Союзу. Але потім знову ж таки стало зрозуміло, що є дуже серйозні обмеження щодо того, наскільки дві країни можуть співпрацювати між собою.
США зовсім не прагнули розвалу свого противника, хай би як у цьому не переконувала російська пропаганда.
Сполучені Штати вважали, що краще зберегти, очевидно, цю імперію. Нехай тут буде централізована влада, під контролем буде ядерна зброя, але не буде таких ем, конфліктів, дуже великих масштабних конфліктів, які відбуваються, можуть потенційно відбутися через розпад такої держави. І насправді в деякому сенсі Сполучені Штати були, мали рацію, тому що ми бачимо, що після розпаду Радянського Союзу спалахують локальні конфлікти на Кавказі, Придністров'я. Зрозуміло, що це могло все трошечки підігріватися з боку Москви, не, не трошки, очевидно. Але в цьому плані вони були, в принципі, на позиції, що треба зберегти. Нам цей хаос не потрібен.
Яскравий приклад цього страху – промова Джорджа Буша-старшого у Верховній Раді України першого серпня дев'яносто першого року. Він чітко виступив проти проголошення нашої незалежності.
Американці не будуть підтримувати тих, хто шукає незалежності, щоб замінити віддалену тиранію на локальний деспотизм.
Цей виступ увійшов в історію як «Chicken Kyiv Speech».
Можна і назвати котлета по-київськи, а можна назвати chicken, це той, хто боїться, боягуз.
Але Союз розпався і США почали вибудовувати відносини уже з незалежними державами. За інерцією пріоритет у Росії.
Позиція Russian First – це була фактично офіційна політика, яка потім критикувалася, переосмислялася, але потрібно також спробувати зрозуміти, чому вони так себе поводили. По-перше, певна інерційність. Вони весь час, ось останні там десятиліття, мали зв'язки з Москвою. Москва була для них, очевидно, більш зрозумілою, передбачуваною, якщо так можна казати, навіть незважаючи на те, що вони десятиліттями протистояли. По-друге, вважалось, і це, звісно, тут можна сказати, я так думаю, про певне нерозуміння того, що відбувалося в національних республіках. Вважалось, що як буде в Росії, так буде всюди. Тобто, якщо ми більше приділимо уваги Росії, надамо їй більше підтримки, надамо їй більше економічних переваг, то так, як буде відбуватися там, автоматично буде переноситися на інші республіки.
Але американці не врахували, що «русская душа потьомки» і допомогли вирости монстру, який тепер має назву путінізм.
До речі, в Велику Сімку це ідея Клінтона реалізована, тому що він вважав, що це буде важливо до Єльцина. В інтеграції Росії в світову економіку, що це може змінити Росію, і вона буде іншою. Ну, зараз ми, як то кажуть, пожинаємо плоди оцієї дуже, дуже короткозорої політики.
Але попри це, кожна нова адміністрація приходила з надією демократизувати Росію. Олег Шамшур був послом України в США, коли до влади прийшов Барак Обама. Каже, мав розмову про цю політику перезавантаження з тодішнім послом США в Росії Майклом Макфолом.
Я йому сказав, що це ілюзія, цього ніколи не буде, ніякого ресету не буде. А він мені відповів, да, на, треба е, говорити з росіянами більше, е, е, ми недостатньо говорили. І оце от той парадокс, начебто, якщо от виходити з його книги, з його робіт як вченого, він розуміє, що це, що Росія – це монстр фактично. Але разом з тим, коли він знаходиться при владі, він і його бос роблять абсолютно хибні е, кроки.
Одразу після розпаду ес ер ес ер Штати почали переконувати Україну відмовитися від ядерної зброї.
Керівництва і працівника.
Справу, яку почав Джордж Буш-старший, завершив Білл Клінтон.
Ukraine's move is a major step toward ensuring that nuclear
Після початку повномасштабного вторгнення Клінтон визнав, що шкодує про це.
Щодо Клінтона, який його змінив з дев'яносто третього року і був президентом до дві тисячі першого, то він позитивна фігура, в принципі, то для України, хоча саме з ним підписували, скажімо, трьохсторонню угоду про ядерне роззброєння, чи він мав відношення до Будапештського меморандуму, але це таке, не він особисто вирішував всі ці питання. В принципі, все ж таки відкриття певне відносин в позитивному сенсі з Україною було саме за часів Клінтона.
Відносини з Україною розвивалися хвилеподібно. За період Буша-молодшого був період охолодження, і водночас він підтримав український курс у НАТО. чотирнадцятого, коли Росія почала війну проти України і анексувала Крим, президент США Барак Обама публічно засуджував Росію, але нічого не зробив, щоб зупинити агресію. Першу зброю Києву продав Трамп, але це не зупинило війну. А його наступник Джо Байден не зміг стримати повномасштабне вторгнення Росії, хоча це був час безпрецедентної підтримки України з боку Америки. За Трампа всі зрозуміли, підтримки, як мінімум, безкоштовної не буде. Його пієтет до Путіна та Росії – продовження традиційного обережного ставлення Америки до свого конкурента, плюс особисті симпатії.
І до Путіна, якого він бачить, мабуть, як такого товариша більш старшого, більш досвідченого, і позитивні в нього емоції, симпатії, як до російської моделі політичної, якій він, мабуть, заздрить через те, що він теж, теж так хоче, щоб не було судів, там, опозиції, преси.
Електорат Трампа нині більше зацікавлений у зосередженні на внутрішніх проблемах. Їм часто байдуже до того, що відбувається в Україні. Нам же варто пам'ятати, що потрібно зберігати добрі відносини з партнерами, але доки не будемо намагатися стати сильнішими самотужки, ніхто нам не захоче допомогти. Ольга Читайло, Вероніка Бойко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.